Вітаю вас, друзі! Зараз досить часто можна почути роздуми на тему того, ким же є християни по відношенню до Бога. Ми є його рабами чи ми є його дітьми. І, на превеликий жаль, ці роздуми дуже часто є скоріше філософськими, ніж богословськими. Для послідовників Христа важливо знаходити відповідь на це питання, ґрунтуючись на Біблії, бо саме вона є найвищим авторитетом у питаннях християнського віровчення. Я поділюся своїм розумінням Святого Письма з цього приводу і буду радий, якщо це буде корисним також і для вас. То що ж написано у Писанні з цього приводу? Ми є Божими рабами чи Божими дітьми? Зачитаємо ряд біблійних текстів. Перше Івана три, один, два. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти. Римлян вісім, шістнадцять. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Як ми бачимо із вже прочитаних та багатьох інших місць Писання, християни є Божими дітьми. Це беззаперечна істина. Проте закінчувати відео ще зарано, оскільки наряду із цими текстами існує також інша група біблійних цитат, які стосуються даної теми. Згадаймо, як в день П'ятидесятниці апостол Петро, проповідуючи, цитував пророцтво Йоїла, пояснюючи незвичні для оточуючих події того дня. Дії два вісімнадцять. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. Тут християни названі Божими рабами та рабинями. Також прочитаємо Римлян шість двадцять два. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід, освячення, а кінець – вічне життя. Як у цих двох, так і в багатьох інших біблійних уривках ми бачимо, що християни є Божими рабами. І це також істина. Вчення Біблії не обмежує наші взаємовідносини з Богом лише одним форматом. Святе Письмо вчить, що ми є як дітьми Божими, так і рабами Божими. Одне іншому ніяк не суперечить. І тут на цьому етапі виникає закономірне запитання щодо того, яким саме чином поєднати ці дві позиції – позицію Божого раба та позицію Божої дитини. Справа в тому, що в розумінні даного питання існують дві точки зору. Дехто вважає, що раб і дитина – це два послідовних рівня становлення в Бозі. Згідно такого підходу, християнин спочатку знаходиться на рівні раба, але потім, по мірі духовного зростання, дозріває та переходить до рівня Божої дитини.
Інший підхід до розуміння питання полягає в тому, що раб та дитина – це два виміри наших взаємин з Богом, які існують одночасно. Який же з цих двох підходів є правильним? Перед розбором цього питання запрошую вас поставити лайк до цього відео та підписатися на канал, якщо ви цікавитесь біблійним християнським вченням. Коротко проаналізуємо перший підхід у світлі Біблії. Нагадаю, що прибічники цього підходу вважають, що по мірі зростання християнин перестає бути рабом і стає сином. Прочитаємо послання до Филип'ян один один. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, усім святим в Ісусі Христі, які у Филипах з єпископами і дияконами. Павло та Тимофій вважали себе рабами Божими. Чи були вони на момент написання послання новачками у вірі, які ще не доросли до духовного статусу Божих дітей? Звісно, що ні. Було би абсурдом стверджувати подібне. Також прочитаємо Об'явлення двадцять два три. «І жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому». Тут мова йде не про новонавернених християн і навіть не про найбільш духовно зрілих із тих, хто живе на землі. Мова йде про взаємини людей із Богом вже у вічності. Ці люди в певний момент земного життя увірували та стали новонаверненими християнами. В процесі слідування за Христом вони все більше і більше духовно зростали. І після завершення земного шляху в зачитаному уривку ми бачимо їх місцезнаходження вже у вічності. І в цьому положенні вони названі саме рабами Божими. Якби трактування про те, що раби і діти – це два послідовних рівня становлення в Бозі, було вірним, тоді ні християни рівня апостола Павла та Тимофія, ні тим паче християни у вічності не могли би називатися Божими рабами. Але і ті, і інші названі в Біблії саме так. Отже, концепція, згідно якої статус Господнього раба притаманний лише початковому духовному рівню, є невірною. Насправді, ми є і Божими рабами, і Божими дітьми одночасно. Це дві грані наших взаємин з Богом, які існують синхронно та є актуальними для всіх християн, незалежно від рівня духовного зростання. Тим не менше, деякі люди з цією істиною не погоджуються, у зв'язку з чим вони можуть наводити різні аргументи. І давайте розглянемо один із таких доводів. Люди, котрі вважають, що ми маємо бути лише дітьми і при цьому не маємо бути рабами Божими, інколи аргументують свою позицію, вириваючи з контексту цитату із послання до Галатів чотири сім.
Зачитаємо її. «Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то через Христа й спадкоємець Божий». Якщо повністю проігнорувати контекст, якщо вирвати це речення із усього послання, якщо закреслити інші вірші в книзі, тоді дійсно можна було би подумати, що мова йде про те, що християни або взагалі, або після якогось етапу духовного зростання вже не є і не мають бути Божими рабами. Але таке тлумачення є хибним. Наведу два аргументи. Перший аргумент – це контекст. Якщо ви вдумливо перечитаєте послання до Галатів, то побачите все і без моїх пояснень. Тому я викладу суть максимально коротко. У цьому посланні Павло звертається до двох груп християн Галатії. Перша група – це ті, хто до увірування в Христа були юдеями, а друга група християн до увірування були язичниками. Стан обох перелічених категорій в період до увірування в Христа Павло порівнює з рабським станом. При цьому юдеї були рабами закону, який не міг зробити їх праведними, а язичники були рабами або слугами хибних богів, ідолів, філософських течій. Саме від такого рабства і юдеї, і язичники позбулися, послідувавши за Господом. В Галатів чотири сім саме про це і написано, що християнин більше не раб закону і не раб хибних богів, ідолів, філософських течій та усього світського. Як ви бачите, тут взагалі не йде мова про те, що ми не маємо бути Божими рабами. Тут міститься застереження проти зовсім іншого рабства. Другий аргумент – це самоідентифікація автора послання до Галатів. У цьому ж посланні у Галатів один десять сам автор, сам апостол Павло називає себе рабом Христовим. Якби у Галатів чотири сім Павло мав на увазі, що християни не є рабами Божими, а є лише виключно синами Божими, то він не називав би самого себе Господнім рабом, тим паче в цьому ж посланні. Також і в інших місцях ми чітко бачимо самоідентифікацію як апостола Павла, так і інших служителів саме як рабів Господніх. Таким чином, ми, як християни, є і рабами Божими, і дітьми Божими. При цьому варто розуміти, що статус Божого раба Це не той ганебний різновид рабства, про який ми можемо прочитати в підручнику історії або в різноманітній літературі. Насправді, бути рабом Божим – це не принизливо, а навпаки, почесно та гідно. Можливо, колись розберемо це детальніше. Буду вдячний за ваші лайки, підписки і коментарі. Також я запрошую вас переглянути інші корисні відео на цьому каналі. З Богом, друзі, і до зустрічі!